Майже 30 років тому, коли трава була зеленішою, вода блакитнішою, а світ ще остаточно не йобався, відбулася подія, яку досі ще ніхто не наважився повторити. Україна підписала Будапештський меморандум. 23 жовтня 1995 року британський гурт Def Leppard зробив те, що досі ніхто не може або не хоче повторити. Відіграв три концерти на трьох континентах за одну добу. Неймовірна подорож у 6 тисяч миль дозволила британцям потрапити не тільки на золоті сторінки історії музики, а й у книгу рекордів Гіннеса, що зробили їх єдиними в своєму роді. Що спонукало гурт до подібного шаленства? Як проходила ця подія та що відбувалося в той день, ви дізнаєтеся прямо зараз. Приємного перегляду.
It was the band's idea to do something weird and wacky. We haven't actually had the chance to nail this person's head to a coffee table yet, who actually came up with this 3 gigs in one day lark. But it is, I mean, it is a challenge, and we do like a bit of a challenge.
1995 рік. Маючи за плечима 15-річний досвід в музичній індустрії, 5 міцних альбомів, світову популярність, гурт готувався до випуску платівки своїх кращих хітів і паралельно допилював новий лонгплей «Slang», що повинен був вийти роком пізніше.
Vault, Def Leppard Greatest Hits.
Саме таку назву отримав збірник хітів, що мав підкреслити солідний творчий доробок британських музикантів та стати фундаментом для майбутніх платівок. Вихід цієї компіляції був намічений на 23 жовтня 1995 року і передбачав, мабуть, стандартні промо-акції для альбому, тонни інтерв'ю, репортажі на музичних каналах, випуск перезаписаних старих синглів і тому подібне. Але достеменно невідомо, коли і хто це придумав, один з учасників гурту вигадав досить таки оригінальну промокампанію в стилі навколо світу за 80 днів Жюля Верна, тільки у вигляді трьох концертів на трьох континентах за одну добу. Якщо вам здається, що це доволі тривіальний та простий у виконанні задум, то запевняю вас, часові пояси, перельоти, переїзди, налаштування техніки тощо внесуть серйозні корективи у ваші думки. Учасники гурту не злякалися такого плану і побачили в ньому дійсно неймовірну можливість пропіарити збірку хітів. Англійська п'ятірка на цьому не зупинилася. За деякий час вони вийшли на контакт з представниками книги рекордів Гіннеса та поцікавилися, чи можливо їм потрапити на сторінки книги завдяки подібному шаленству. Відповідь була схвальною, а фахівці асоціації винесли деякі вимоги, безумовне виконання яких дозволило б гурту потрапити у книгу. Умови були наступними. Гурт повинен відіграти три концерти на трьох континентах з нуля до 23 години 59 хвилин 23 жовтня. Концерт повинен зібрати щонайменше 200 людей. Виступ повинен тривати не менше однієї години. Що на це сказали учасники гурту?
Нумо, погнали!
Еге ж.
Гурт був налаштований втілити задум у життя 23 жовтня 1995 року. Для концертів DefLeppard вибрали три країни – Марокко, Англію та Канаду. Подорож гурту розпочалася з лондонського аеропорту Гатвік, звідки літак, переповнений фанами, репортерами, дорожньою командою та самими Def Leppard, відправився у Танжер.
We're looking forward to it. It's a challenge, and nobody's ever done this before, so somebody's got to do it for the first time. Why not? It'd be us. We always like, breaking the barriers, and Guinness Book of Records are on hand. If it puts us in there, that's all right with us.
Гурт прибув до Марокко ще до опівночі. Як завжди, коли відбуваються такі важливі події, щось піде не за планом. Після перельоту у гурту зникли деякі речі та акустичний бас Ріка Севіджа. Тому постала гостра потреба в новому. Роуді басиста об'їздив Танжер, але все, що йому вдалося знайти, це електричний бас, але іншого виходу не було. Шоу гурту відбувалося в печері Геркулеса, туристичній пам'ятці Танжеру з прекрасним видом на океан. Туди протягнули всі електричні комунікації та потрібне обладнання для проведення шоу. Все було добре, поки перед початком виступу в печері не зникло світло, що змусило організаторів затримати виступ на півгодини. Коли все вдалося налагодити, п'ятірка вийшла до людей, а JoeElliott, вокаліст гурту, промовив до публіки: "Вибачте за затримку, друзі, мабуть, хтось забув покласти шилінг у лічильник". Ми зіграли невеликий сет, і це було весело. Ми почали на півгодини пізніше через відключення електроенергії. У цій маленькій кімнаті, освітленій лише чотирма свічками, були сотні людей. Я зіпсував пісню When Love and Hate Collide і частину Hysteria через свій голос. Я вже декілька днів трохи кашлюю, тож далі буде важко. Після виступу гурт трохи потусувався в печері і невдовзі відправився до аеропорту на літак до Лондона. О 7 ранку команда в повному зборі прилетіла додому і взяла курс на другий концертний майданчик, де на них вже чекали фанати. П'ятірці вдалося трохи перепочити перед виступом і опісля відправитися на підготовку. Концерт почався об 11:45 з трохи зміненим сетлистом. Концерт у Лондоні пройшов чудово, за винятком того, що у Сева не працював акустичний бас. Було приємно побачити шанувальників, добрих 5 або 6 сотень людей. Ми з ними гарненько потеревенили. Тепер нам треба збиратися на 9,5 години переліт до Ванкувера. Після лондонського виступу гурт готувався до свого 9-годинного перельоту до Ванкувера, де мав відбутися заключний концерт цієї подорожі. Слід зазначити, що не всі фанати та журналісти витримали цю авантюру, деякі сходили вже на другій зупинці. Під час польоту до Ванкувера хлопцям вдалося трішки відпочити та перевести дух перед більш насиченим та активним концертом. Третій виступ відбувся у невеликому клубі Ванкувера, де були присутні переможці конкурсів місцевих радіостанцій та інші відвідувачі. Загалом близько 900 людей.
Пізніше гурт зазначив, що це була дуже гучна і захоплена публіка, а фани навіть слемилися під час виконання деяких пісень. Швидкий саундчек і кілька інтерв'ю, а потім ми почали грати пісні в іншому порядку. Публіка була приголомшливою. Приємно повернутися до Америки, знаючи, що ми все ще можемо бути такими ж актуальними. Останній концерт у Ванкувері відбувся о 22:45 за місцевим часом, тож фактично вони зіграли концерти за 30 годин. Через зміну часових поясів рекорд був визнаний дійсним, оскільки у Ванкувері ще було 23 жовтня. Def Leppard встановили світовий рекорд, зігравши три концерти на трьох континентах за один день та потрапили до книги Гіннеса як єдиний гурт у світі, що зробив подібне. На наступний день гурт вже готувався до 20-годинного перельоту у Сінгапур для продовження свого туру в підтримку альбому Vault.